Шанель – це не просто бренд, це культурний код, це естетика свободи, це революція у жіночому гардеробі. Але як саме бренд Шанель став таким, як ми його знаємо сьогодні? У своїх дослідженнях я ставлю завдання зрозуміти, що привело бренди до успіху: вдалий маркетинг, реклама чи стиль, кольори чи якість продукту. Уявіть собі Париж початку ХХ століття. Світ моди ще досі диктує корсети, складні зачіски та пишні сукні. І тут з'являється вона. Шанель народилася в сім'ї бідній. Бідній через її непутьового батька, який пропадав, не хотів одружуватися, не хотів брати на себе відповідальність. Максимальний шалапут. Матір, яка все одно дуже любила батька і всюди за ним ходила, переїжджала. Навіть коли він не хотів жити з нею, мати таскала себе, таскала всіх дітей до нього. Крім того, дуже схожим був і дідо Шанель, також таким авантюристом. Мені здається, що Шанель все ж таки перейняла роль батька, діда, не такої матері, яка чекає, дивиться на когось, залежить від когось. Ні. Вона хотіла бути як чоловіки. Вона заздрила чоловікам і хотіла, щоб в її житті було все те, що є в чоловіків. Комфорт, комфортний одяг, їздити по-чоловічому на конях, не стягувати себе в корсети, не народжувати, не одружуватися, так як її батько не хотів, так і вона не хотіла одружуватися. І трішечки перескакну, от фільм, який показує Діора і Шанель. От Діор, він максимально відповідальний, він старається визволити свою сестру з полону, робить безліч кроків для того, щоб повернути сестру. От він максимально відповідальний за сім'ю, спокійний, і до роботи він відноситься холодно, як до роботи, не емоційно, не так, як Шанель. Тобто Шанель до роботи відносилася як до кохання свого життя, а Діор доволі прагматично і холодно.
І оглядаючи, яким був Діор, мені здається, що дійсно і він був би ідеальним чоловіком для Шанель, таким, який міг би створити їй цю сім'ю, але швидше за все Шанель цього і не хотіла, бачачи то, в якій позиції залишається жінка, коли чоловік пропадає на півроку і не більше, як її батько. Все ж таки вона таких відповідальних чоловіків, як Діор, не помічала. Вони були просто не в її світі. Ось. Що ще можу сказати про її типаж? Там багато хто обзиває її брехункою, тому що вона вже з сиротинця розказувала всім про те, що її батько дуже визначний, в нього бізнес, тому він не приїжджає. І вона з такої визначної родини, тобто вона плекала цю легенду з сиротинця. Спочатку це було дуже по-дитячому, її сестри закривали на це очі. Потім, коли вона вже стала дорослою, вона <laughs> доплачувала своїм братам, щоб вони не розголошували про те, з якої насправді вона сім'ї. Тобто вона дуже плекала оцей свій імідж. Перше, з ким в неї були серйозні стосунки, це фактично чоловік, з яким в них була така френдзона, з яким вони товаришували. Він взяв її як утриманку в свій маєток. Ну, звичайно, можемо припустити, що також якісь інтимні стосунки в них також були, але все ж таки довго утриманкою вона не змогла бути. Вона почала шити капелюшки тим дамам, які гостювали в її бойфренда. І з часом її бойфренд познайомив її з її майбутнім коханням. Це був чоловік такий бой, весь кругом жінки в нього крутилися, дуже красивий, і також з деякою легендою про його минуле і про його походження. Але в її суспільстві він стояв тоді дуже добре. І коли Шанель захотіла відкривати магазини, продовжувати свій бізнес не тільки шиючи для знайомих, а відкривати магазин, її бойфренд не підтримав, а оцей новий чоловік Бой, Кейпел його прізвище було, він її підтримав, вони почали жити разом. І оцей перелом, коли один бойфренд <laughs> віддає іншому Шанель, воно виглядає взагалі як така домовленість, як передача. Тобто, що вона була цікава чоловікам того часу, з нею хотіли спілкуватися, в неї був весь оцей такий Характер такої заводіли, що з нею хотіли бути в одному приміщенні, але одружуватися з такою дамою, з таким походженням незрозумілим не спішили. Хоча її племінниця вдало вийшла заміж з таким же ж походженням, як в неї, тому що в її племінниці була така мета. В Шанель такої мети не було. Вона хотіла бути як чоловіки, така собі Саманта на мінімалках. Отже, що бачимо далі? Вона відкриває ці магазини і робить це тими засобами, які в неї є. В неї спочатку шиють її сестри, потім ті сестри прогулюються в тому одязі, щоб інші відвідувачі бачили, що інші дами бачили, який одяг, і вони показово поверталися в магазин Chanel, тобто штучно створили ажіотаж, так, хоча його не було. Потім був переломний момент, коли Шанель пошила одяг баронесі, і баронеса і її сім'я всі почали ходити в одязі від Шанель. І якраз в цей момент одяг від Шанель почав асоціюватися з багатством, з владними людьми. Ви знаєте, я розповідала в своїх коротких відео про те, що Дженніфер Лопес не пустили в магазин Шанель, бо вона виглядала як така, хто не може ходити в Шанель, бо вона прогулювалася в легкій сорочці. Ось. І це почалося вже тоді. Тобто вона давала свій бренд тільки певній категорії людей. Так, що ж було далі? Далі було багато новаторств. Чорна сукня після розставання з її коханням всього життя. Потім також от вона віднаходить такий баланс між от чорною сукнею і декоративними елементами, тими самими гусячими лапками або той самий ланцюжок на сумці, він дуже добре поєднується з чорним. Тобто ми бачимо щось суцільне чорне і щось таке декоративне рибить. Вона все це дуже вдало поєднала. Так само буси. Буси досі бренд Chanel використовує як свою візитну карточку. Ці буси так накручують на модель. Так, що ж було далі? Так, були сумочки. Перша сумочка була без логотипу. Це була сумочка, яку якраз придумала Шанель. Потім були наступні сумочки, деякі з них більш культові. Тобто є сумочки, які випускають так знаково, є сумочки, які просто є такими більш масовими. Але Крім цього, є балетки, які є знаковими саме для бренду Chanel, і твідові костюми. Це матеріал, який дуже зручний, але є застереження, що в цих костюмах гарно або молодим дівчаткам, які виглядають доволі тендітно, або вже старшим паням. Так, до капелюшка, десь в неділю пройтися в церкву, що от якраз цей костюм для таких дам. Я знаю, що мені цей костюм не личить. Так само, як мені не подобається запах парфуму Chanel №5. Він для мене заскладний, але тим не менше революція того, що відбулося в той момент, що парфуми змінилися, вони стали не такими солодкими, приторними, трояндовими, квітковими. Шанель поставила жіночий запах на новий рівень. Це дійсно зіграло дуже важливу роль в світовій історії і, в принципі, того, як жінки доглядають за собою в цілому світі. Так і склад парфумів також він був унікальний. Наступні модельєри від Chanel, вони почали чуть-чуть змінювати фасони, але використовували все ж ті ж ключові, культові елементи бренду. Тобто твід, але це вже міг бути приталений твід, так, або вже десь виділена фігура топом. Буси, але ці буси вже могли бути з вставками Chanel, тобто, щоб показувати фірму. Так, сумки, вони пройшли також певну модифікацію. Остання модельєрка, вона зробила бренд ще більш сучасним, тобто вже брендом, тобто він вже втратив якусь таку свою простоту. Це саме, що відбулося, в принципі, з Фордом, недавно ми оглядали в коротких відео. Але оці елементи, вони прочитуються. Ці гудзики, вони прочитуються. Навіть це може бути не Шанель, але якщо добре знати от історію, в принципі, мені здається, що історія Шанель це є не тільки просто історія моди, що це потрібно відносити до світової історії, розглядати це в підручниках, розказувати про історію речей, чому саме так, тому що це дійсно багато в чому вплинуло. Щодо фільму, за те, щоб все було рівне, зручне, щоб жінка могла собі там спокійно розслабити живіт і не втягувати його, так вона була за це.
І тому в кінці Шанель вона обрізала сукні, але вона все ж таки не піднімала сукні вище колін, тому що вона вважала дуже некрасивим цю частину в жінок, яка йде за коліном. Вона вважала, що воно негарно. Крім того, в Шанель були деякі правила, які вона вважала, що жінки повинні виконувати незалежно від того, що вони одягають. Як і Діор, Шанель вважала, що жінка повинна бути чистою. Жодних укладок, стайлінгів, брудної голови. Тобто вона це говорила як дуже часто, і вона це говорила просто таки як маніфест. Так що жінка повинна бути чистою, а парфум лише на чисте тіло. Якщо до Шанель особа як Шанель, вона багато що змінила в нашій історії. Чи можу сказати, що я її засуджую за ці зв'язки, які б вони там не були в плані так окупації, я не можу сказати, тому що я відчуваю, що для нас, як для українців, дуже ця тема болісна, і ми не готові ще подивитися на неї зі сторони, тому що ми всі ті події війни ми сприймаємо як нашу теперішню війну, і тому аналіз її поведінки в цій окупації я не можу зробити об'єктивно. Ось така моя думка. Дивіться інші мої відео, підписуйтеся. І я дуже надіюся, що наступна історія буде ваша.